Міський голова Ігор Чайка зустрівся зі звільненим з російського полону ковельчанином Валерієм Хомичем. Головний сержант 14-ї окремої механізованої бригади потрапив у полон у березні 2022 року під Бучею. 3 роки і 2 місяці знущань, голоду, втрати здоров'я і повної відсутності інформації про рідних. Та попри це зміг вистояти і повернутися. Нині Валерій проходить реабілітацію. Після відновлення планує повернутися до війська, бо щиро вірить у перемогу України. У Ковельській громаді відзначили День української державності. З цієї нагоди вручили нагороди рідним полеглих героїв. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Сергія Жука, Сергія Козулю та Володимира Семенюка. Відзнаки отримали ветерани та волонтери. Медаллю за військову службу Україні нагороджено Володимира Шпіку, нагрудним знаком «Сталевий хрест» Володимира Калюха. За розвиток адаптивних видів спорту відзначено Олега Котіка, Георгія Кирію, Костянтина Копилюка. За волонтерство Ігоря Олексюка та Ігоря Ювченка. За розвиток ветеранського бізнесу військовослужбовця Максима Новицького, який нині на фронті. Ковельська громада залишається надійним тилом для сил оборони. Цього тижня передали чергову партію важливого обладнання, зокрема для прикордонного загону 77-ї окремої аеромобільної бригади, 63-ї, 54-ї, 14-ї, 33-ї, 113-ї, 116-ї та 141-ї окремих механізованих бригад ЗСУ. Військові отримали 12 квадрокоптерів різних модифікацій, 67 FPV-дронів, 5 супутникових модемів, одну зарядну станцію. Станом на 1 липня на потреби фронту спрямовано понад 43 мільйони гривень бюджетних коштів. Подяку Ковельській громаді від командира 210-го окремого штурмового полку сухопутних військ ЗСУ передав міському голові Ігорю Чайці військовий капелан Ігор Кузьмич. Особовий склад полку виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Для посилення матеріально-технічної бази підрозділу з місцевого бюджету спрямовано 500 тисяч гривень.
Ми відчуваємо вашу допомогу, ваші молитви, ваші такі посильні, як то кажуть, погляди на наш підрозділ. І хай нам Господь допомагає з вашою допомогою перемогти ворога.
Відбулось засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, яке провів міський голова Ігор Чайка. Йшлося про забезпечення житлом, зміни до порядку оформлення та видачі довідки про статус ВПО. Присутнім наголошено, що з липня 2025 року функцію з призначення та виплати допомоги на проживання здійснює Пенсійний фонд. Розглянули питання благоустрою, дотримання громадського порядку, надання благодійної допомоги. Міський голова Ігор Чайка разом з першим заступником Тарасом Яковлевим проінспектували виконання робіт з поточного ремонту доріг та прибудинкових територій. Відремонтовано двори на вулиці Героїв України 7, 11, 11А, Вітовського 1А. Наразі підрядники працюють по вулиці Володимирській 2, 4, 4А та вулиці Скоропадського 1 і 3.
У мікрорайоні Ковеля 2 оновлюють дороги на 6 вулицях – Батуринській, Братуня, Чигиринській, Леся Гончара, генерала Тютюнника та Костомарова. Ремонтні роботи виконані на в'їздах до будинків на вулиці Володимирській, 87 і 89. Триває ремонт вулиці Вербицького. Очільник громади наголосив, що пріоритетом залишається допомога силам оборони. Роботи з благоустрою проводяться в міру можливого. Ковельводоканал відкрив новий інформаційно-розрахунковий центр. Відтепер ковельчан обслуговуватимуть за адресою вулиця Степана Бандери, 9. У новому сервісному центрі можна сплатити рахунки за водопостачання та водовідведення без комісії, передати або звірити показники лічильників, подати заяву, укласти договори, отримати довідки та консультації фахівців.